Воскрес Ісус наш Господь. Воскрес Ісус наш Господь.
Шановні президенти України, Росії та Білорусії, Візантійський Вселенський Патріархат повідомляє вас про історичну подію, яка відбулася в намірах українського, російського і білоруського народів, представниками яких перед Богом в цей історичний час являєтесь ви. У Києві 8 січня 2013 року в ареалі Києво-Печерської лаври відбулося посвячення цих трьох народів Пресвятій Богородиці. У 1917 році у португальській Фатімі було дано пророче слово: «Якщо Росія навернеться, не буде світової катастрофи». Це пророче слово було пов'язане з умовою посвятити Росію Пресвятій Богородиці. Ісус в годину своєї смерті бачив свою матір і учня, які стояли під хрестом. Тоді Він сказав до учня: «Ось мати твоя». Учень прийняв Ісусову матір до свого єства во своє си, по-грецьки ейста ідія. Бог через пророка Єзекиїла пообіцяв Божому люду: «Я дам вам нове серце і нового духа». Єзекиїла 36:26. Духовна трансплантація відбулася на Голготі в годину Христової смерті. Містичне тіло Христове, церкву, представляв апостол Іван. Новим непорочним серцем є Мати Христа і Мати Церкви Пресвята Богородиця. Вона єдина через заслуги свого Сина була охоронена від трагічної спадщини гріха першої жінки Єви. Словами «Ось мати твоя», Ісус дає свою матір, тобто нове серце першій церкві, а в день П'ятидесятниці новозродженій церкві дає нового духа.
Посвята народів України, Росії та Білорусії Пресвятій Богородиці є духовною реальністю, яка має величезне значення в боротьбі проти системи зла і темряви. Цю боротьбу за спасіння Київської Русі розпочав святий Володимир, коли вкинув поганського Перуна в Дніпро. Тоді, в 988 році у Києві, він прийняв Христа і його Євангеліє. Князь Ярослав Мудрий згодом посвятив Київську Русь Богородиці. Прохання, яке було дане в 1917 році, виконав патріарх Візантійського Вселенського патріархату Ілля. У молитві посвяти вказано на небезпеку ідеології Антихриста, яка через чіпування з числом апокаліптичного звіра і так званий єдиний реєстр впроваджує тотальний контроль над кожною особою. Також там вказано на небезпеку збоченого гендер-мислення, яке руйнує всі моральні, природні та християнські цінності і поєднане зі злочинною ювенальною юстицією. Акт посвяти був проголошений в силі Божого авторитету через наступника апостолів і пророків патріарха Іллю. Він посвятив Україну, Росію і Білорусію авторитетним проголошенням: «Посвячую ці три слов'янські народи Пресвятій Богородиці». В політичній області влада може своїм авторитетом встановлювати закони, які діють на даній території. Подібно і в духовній області діє цей принцип. Ісус сказав своїм апостолам: «Все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі». Матей 18:18. Отож, посвята цих трьох слов'янських народів Пресвятій Богородиці стала незворотним історичним актом, який має вирішальний вплив на їх майбутнє. На закінчення молитви посвяти є заклик. Цього року щодня присвячуйте хоча б годину розмові з Богом. Пресвята Богородиця, яку ми прийняли за свою матір і посвятили їй Україну, Росію та Білорусію, сьогодні розчавлює голову пекельному змію. Шановні президенти Вікторе Федоровичу, Володимире Володимировичу і Олександре Григорійовичу, нехай ця духовна єдність ваших народів стане спільною стіною опору проти тиску глобалізації, який здійснюється над державними інституціями, які просовують сатанізацію і автогеноцид народів, в тому числі України, Росії та Білорусії.
Воскрес Ісус наш Господь. Воскрес Ісус наш Господь. Він живий, він живий, Воскрес Ісус наш Господь.